Україна готується до того, що Росія знову може спробувати вторгнутися з півночі. Можливо, це станеться приблизно до річниці її першої невдалої спроби взяти Київ у лютому. Про це повідомив командувач Об'єднаного командування «Південь» генерал-майор Андрій Ковальчук в інтерв'ю британському каналу Sky News. Так, відповідаючи на запитання журналіста, чи можуть війська Росії знову спробувати вторгнутися в Україну з півночі, сходу чи півдня, можливо, навіть двадцять четвертого лютого, річницю початку повномасштабної війни, він заявив, що українські військові прораховують такі сценарії. Ковальчук відповів ствердно: так, можуть. При цьому він не виключив можливості повторного вторгнення російських військ через Білорусь на північний кордон України як маршрут окупантів для наступу на столицю. Ми розглядаємо можливий наступ з боку Білорусі наприкінці лютого, можливо пізніше. Ми готуємося до цього, ми розслідуємо, ми дивимося, де вони накопичують сили і засоби, зазначив генерал. За його словами, більше не буде такого, що росіяни просто зайдуть, як це було двадцять четвертого лютого поточного року. Також генерал акцентував, українські збройні сили будуть готові навіть до боротьби з мільйонами росіян, якщо глава Кремля Володимир Путін вдасться до повної чмобілізації. Втім, Україні все ж знадобиться для цього ще потужніша підтримка з боку західних союзників. У свою чергу, колишній командувач військ США в Європі, генерал відставці Бен Ходжес вважає, що Росія навряд чи зможе вдатися до нового наступу в лютому наступного року, оскільки є сумніви у її можливості зібрати потрібну та добре підготовлену кількість сил для цього. Пряма мова. Я сумніваюся, що Росія зможе зібрати сили такого розміру за цей час, принаймні не будь-якої якості. Перебільшення потенціалу для нових російських наступів підживлює тих, хто шукає причин не продовжувати підтримку України, написав Ходжес у себе у Твіттер. Таким чином, генерал США не погодився з прогнозом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, який заявив, що Ерефія готує близько двохсот тисяч нових солдатів і піде в наступ, який може статися і на Донбасі або ж з півдня чи Білорусі. За його словами, ворог може відновити наступ у лютому, у кращому випадку у березні, а в гіршому в січні. Додам, що президент України Зеленський також не виключає такого кроку з боку Росії, оскільки росіяни ніколи не відмовлялися від цього та одержимі помстою. Простими словами, є повними ідіотами. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.